Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року – ретранслятор Skyrazor Echo. Даний пристрій може працювати з антенами Skyrazor Varta, Skyrazor Ottoman, Avench Angel Booster, Akasom Rock чотири та Rock шість, Tuya Mavka та Tuya Mavka два. Ретранслятор Skyrazor Echo потрібен задля безпеки оператора дрону, щоб винести підсилювач сигналу від позиції якомога далі. Для чого ж все ж таки потрібен ретранслятор? Якщо б з'єднати пульт і підсилювач напряму сорокаметровим кабелем, сигнал би різко ослаб і зв'язок втрачався б. Цю проблему вирішує Echo, роблячи передачу стабільною, де ми можемо підключити антенну так, як показано на схемі на екрані. Тепер щодо характеристик даного пристрою. Він працює на частоті два і чотири гігагерца та від п'яти тисяч мегагерц до п'яти і восьми гігагерц. Конектори типу N-Type, пристрій живиться від блоку живлення п'ятнадцять вольт. Замовити Skyrazor Echo можна за номером телефону на екрані або на сайті Bezpeka Veritas in U A.